Вітання, друзі! Тема сьогоднішнього відео – це є смуток. Інколи бувають дні, коли нам дуже хочеться відпочити, інколи бувають дні, коли ми дуже сумуємо по чомусь. От саме ці дні, вони заганяють нас дуже в енергетичний дисбаланс по відношенню душі і тіла. Коли ми це відчуваємо, це означає, що в нас дефіцит життєвої енергії. Коли ми це відчуваємо, ми розуміємо, що наша нервова система на такому піку, коли вона хоче розслабитися. А ми протягом нашого періоду життя не даємо це їй зробити, чи певного періоду дня, чи тижня. Бувають такі ситуації, коли нас інші люди заганяють в такий стан, коли ми сумуємо, коли ми хочемо поплакати наодинці, коли ми хочемо відчути ту гармонію душі і тіла, але в нас це не виходить. Бувають такі ситуації, коли інші люди хочуть допомогти, але ми відмовляємося від цієї допомоги. Чому? Тому що ми хочемо бути самостійними, ми хочемо самі справитися з цією задачею. Але цього не виходить. Ця задача дуже складна для нас, для нашої душі, для нашої енергетики. Ми хочемо вийти на новий рівень, на радість, на процвітання, але чомусь сльози пускаємо в одинокості і в смутку. Друзі, якщо ви відчуваєте такий стан, це признак того, що не за горами буде депресія. Це признак того, що скоро ви будете розчаровуватися в кожній ситуації в вашому житті. І ви притягнете нову ситуацію, яка ще глибше і глибше загонить вас в цей стан, і буде вам важко на душі, і буде депресія, і буде розчарування, і апатія до всього світу. Тому виходьте з цього стану. Ми можемо допомогти за рахунок літокорекції. Ми можемо допомогти вам за рахунок того, щоб ви почали наповнюватися енергією, а не зливати її. І почати радіти життю. З вами був Роман і Леся. До зустрічі, друзі. Всім па-па. Радійте життю, друзі.